Перемагає той, хто пам'ятає. День пам'яті захисників та захисниць України. 29 серпня в Україні відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Це день для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину. З цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів із оточення під Іловайськом. Російсько-українська війна розпочалася 20 лютого 2014 року, а бої за Іловайськ в серпні того ж року стали однією із кульмінаційних точок її початкової стадії. Протягом кількох днів українські війська намагалися взяти під контроль весь Іловайськ, зіткнувшись зі значним опором проросійських бойовиків, які мали добре укріплені позиції в місті. 29 серпня 2014 року агресор розпочав контратаки. У результаті цих дій українські підрозділи опинилися під постійним обстрілом з артилерії, мінометів та танків. До кінця серпня ситуація для українських військ стала критичною. Ворог оточив місто з усіх боків, створивши так званий Іловайський котел, а потім підступно накрив вогнем наших захисників у полях із соняшником під час зеленого коридору. Там полягли 366 українських воїнів, 429 зазнали поранень, 158 зникли безвісти, 300 опинилися в полоні. Тому символом Дня пам'яті захисників України стала квітка соняха. Він не просто нагадування про історичну мужність наших воїнів, але також символізує життя. 10 років боїв за Іловайськ. Іловайський котел. У серпні 2014 року українські війська потрапили в засідку і були оточені російськими військами. Трагедія: тисячі українських солдатів загинули або потрапили в полон. Незламність. Трагедія Іловайська стала символом незламності українського духу. Хід боїв за Іловайськ у серпні 2014 року був складним та динамічним процесом, який характеризувався різкими змінами ситуації на полі бою. Бої розпочалися з наступальних дій українських військ та завершилися трагічним оточенням і виходом із так званого Іловайського котла. Ось основні етапи боїв за Іловайськ. Бої за Іловайськ стали символом героїзму та самопожертви українських військових. Пам'ятаймо, що попри втрати та обман ворога наші воїни не здалися, а продовжили прорив із пастки та боротьбу. Всеукраїнська акція пам'яті «Сонях», вона відбувається щорічно 29 серпня в День пам'яті захисників України. Символом акції є сонях, квітка, що росла на полях біля Іловайська, де відбулася трагедія 2014 року. Ця акція вшановує полеглих українських воїнів, які віддали життя за незалежність і свободу України.
Наші герої. Які наші герої? Склади прислів'я. Вправа мікрофон, що нового ви дізнались на уроці? Хто такий герой? Чи може кожен із вас бути героєм? Чому важливо пам'ятати про героїв? Після перемоги я. Побажання нашим захисникам та захисницям України. Напишіть свої побажання на листочках. Дякуємо. Напишіть свою подяку на листочках. Хвилина мовчання.